Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні ми з вами знімаємо тест-огляд на ось такий тональний засіб від LN Professional. Дивіться, яка цікава бутилочка, така от малесенька, <laughs> дуже цікава, але пишуть, що тут об'єм 35 мл. Але насправді, коли дивишся на цю малесеньку баночку, ну, чесно кажучи, мені важко сказати, що тут дійсно 35 мл. Якось виглядає бутилочка дуже малесенькою, ну не знаю. Сам тональний крем називається Silk Fluid Liquid Foundation. У мене відтіночок 102, який називається Ivory. Наскільки я пам'ятаю, було 4 відтінки цього тонального крему. І я обрала другий відтінок. Він повинен бути якимсь таким, знаєте, нейтральним і універсальним. Тобто не самий світлий і не самий темний, а щось таке, от, знаєте, середнє. Ну і, власне, будемо його сьогодні тестувати і перевіряти. Цей продукт я ще ні разу не використовувала, тому взагалі не маю поняття, що собою представляє цей продукт. Заказувала його на сайті Єва за 98 гривень. І це прямо, ну, дуже бюджетна ціна, якщо чесно. Я дуже сумніваюсь, що цей продукт мені сподобається, дуже сумніваюсь стосовно його якості, оскільки ціна всього 98 гривень, за 98 гривень, ну, не знаю, що хорошого можна придбати, особливо тональні засоби, ну, скажімо так, нормальний тональний крем, а сама мінімальна ціна приблизно 200 гривень, а тут, ну, 98. Стосовно мого обличчя, у мене є невеличкі висипання, є малесенькі почервоніння, в принципі, більш-менш нормально зараз виглядає моя шкіра. Звісно, дефекти є, вони, в принципі, у мене є завжди. Я ніяк свою шкіру не підготовлювала, просто умилась, нанесла трішечки денного крему зволожуючого і, в принципі, все, більше нічого. Тому моя шкіра повністю готова до нанесення цього продукту. Але перед тим, як ми його нанесемо, пропоную зачитати невеликий опис, який є на сайті Єва до цього продукту. Дивіться, свій продукт я купувала десь 3 тижні назад, ціна була 98 гривень, зараз також діє акція, ціна точно така сама 98 гривень. І, до речі, повноцінна ціна на сайті показує, що 120 гривень. Навіть якщо брати за повноцінну ціну 120 гривень, це все рівно дуже дешево. Пишуть, країна виробництва цієї косметики LN Professional знаходиться в Китаї. Класифікація мас-маркет, текстура повинна бути кремоподібна, покриття нам обіцяють середнє і призначення для вирівнювання тону обличчя.
До речі, тональний засіб іде без SPF-фактору. Це рідка тональна основа, яка забезпечує нанесення рівномірним шаром з невагомим сатиновим фінішем. Вона легко приховує недосконалості шкіри, розширені пори, тьмяний колір, почервоніння, судинну зірочку. Тональна основа адаптується до природнього відтінку шкіри, забезпечує їй делікатне сяяння. Із того, що я прочитала, я розумію, що у нас буде зволожуюча тональна основа із сатиновим фінішем, який, в принципі, я не дуже люблю, тому що в мене шкіра жирна, я більше люблю, коли тональні засоби мають матовий фініш, але все рівно в моїй колекції досить багато тональних засобів, які йдуть із сатиновим фінішем, якими я користуюсь. Ну, носити можна, якщо у вас є матуючі серветки або пудра, то взагалі можна носити будь-який тональний засіб. Їдемо далі. Наносити буду двома способами, як завжди, це б'юті-блендер і пензлик. Перед тим, як наносити, обов'язково струшуємо. До речі, відтінок є ось тут знизу і також є з зворотньої сторони цього флакончика. Так, давайте дивитись, до речі, цей тональний крем приїжджає ось так от, без якихось захисних пакувань, немає тут ні плівочки, нічого. Дивимось на текстурку. Ну, слухайте, текстура дійсно кремоподібна. Ну, претензій немає. На сайті написали правду, це реальний кремоподібний тональний засіб. Однозначно, це не тональна основа, а тональний крем. Ой, слухайте, ну такий щільний цей тональний продукт. Відтінок, до речі, досить світлий. А як для другого відтінка, то він, знаєте, такий світлий, з жовтеньким підтоном. Не зовсім те, що мені підходить, але, в принципі, носити можна. А на запах. Ну, такий, в принципі, слабенький аромат, трішечки хімозний, трішечки солоденький, ну, в принципі, нейтральний. Не можу сказати, що дуже різкий аромат, не можу сказати, що він дуже насичений, в принципі, ні. І давайте починати наносити. Напевне, почну із спонжа. Ну, слухайте, що можу сказати? Покриття у цього продукту дійсно є. Я б сказала, що дійсно покриття середнє. Я нанесла зовсім трішечки, швидесенько вбила такими, знаєте, прихлопуючими рухами цей тональний крем в шкіру, і він досить швидко розподілився і перекрив всі мої почервоніння. І при цьому дуже швидко це зробив. Тобто покриття у цього продукту все ж таки досить непогане.
Колір, звісно, не дуже мені підходить, занадто такий він жовтий, занадто світлий. Я не можу сказати, що цей продукт перекриє абсолютно будь-які дефекти на шкірі, ні. Маленькі прищики, почервоніння, веснушки, якісь родимки, в принципі, так, перекриває. Стосовно розширених пор, ні. Розширені пори цей продукт ніяк не замаскує, це точно. Але, в принципі, із своїми прямими функціями справляється досить добре. Як я вже казала, зафарбовуємо вушка обов'язково, якщо відтінок тонального крему вам не підходить, і стягуємо максимально низько на шию. Ну, дивіться, праву сторону я повністю нанесла, ну, різниця, в принципі, є. Ось так виглядає натуральна ліва сторона, ось так права сторона із тональним кремом. Ну, в принципі, різниця є. Дивіться, трішки ближче покажу. Тут немає тонального крему, а тут є. Але у цього тонального крему є те, що мені не дуже подобається. Це текстура самого цього крему. Тобто текстура така щільна і ніби трішки сухувата. Тобто, знаєте, відчувається, ніби цей тональний крем прилипає до шкіри і його ніби трішки важкувато розподіляти. Але, ну, бачите, він розподіляється, все нібито й нормально, але відчуття не дуже комфортні. Я люблю, коли тональний засіб більш такий якийсь рідкіший, коли його легше розподілити. Тому трішечки боюся розподіляти пензлем, мені здається, що пензлем буде дуже важко розподілити цей продукт. Але зараз ми це з вами перевіримо. Так, переходимо до пензлика. Ну що ж, я розподілила і нашу ліву сторону. Ось так, власне, все виглядає. В принципі, ліг тональний крем начебто непогано. Пропоную почекати 10-15 хвилин, поки тональний крем повністю усядеться на моїй шкірі, а затим ми вблизу подивимось на моє обличчя і, власне, на те, як виглядає цей тональний крем і який фініш він нам дає. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Пройшло вже 15 хвилин з моменту нанесення тонального крему і Ось так от виглядає моє обличчя. В принципі, я не бачу якогось сильного жирного блиску, я бачу такий легкий сатиновий фініш, таке от природнє сяйво шкіри. В принципі, виглядає досить непогано. Давайте тепер вблизу роздивимось на мою шкіру. На цій стороні було нанесення пензликом, а на ось цій стороні спонжем.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
І так, що я бачу? В цілому відтінок мого обличчя повністю вирівняний, всі мої малесенькі прищики, почервоніння, все це замасковано. Виглядає в цілому цей тональний крем досить натурально. На обличчі цей тональний крем, ну, я можу сказати, що в принципі непомітно, він лягає досить натурально, але помітно сам відтінок, тобто шкіра виглядає якось не дуже природньо, якась вона занадто жовта. А так, сам тональний продукт, я можу сказати, що виглядить досить натурально і, в принципі, симпатично. Він позабивався ось тут в складочки на крильцях носика, в складочки ось тут під очима, на повіках ось тут. Ну, трішечки ось тут, де носогубні складки, там також трішечки забився, але в принципі, ну, не критично. Рельєф моєї шкіри він начебто не підкреслює, мої розширені пори начебто не стали більшими. В принципі, те, як виглядає на шкірі, мене влаштовує. Беру свою улюблену пудру, ось таку від Glambee в номері 04. Дивіться, я вже трішечки її протерла, хоча купувала її зовсім нещодавно, але користуюсь нею кожен день, тому що вона мені дуже сильно подобається.
Розгладжуємо всі наші складочки, які у нас утворилися, і легесенько фіксуємо пудрою. До речі, сьогодні пудру я буду наносити ось сюди на шию, де наносила тональний крем, і трішечки на вушка, щоб і в цих зонах закріпити тональний крем. Ну, власне, все. Ось так от виглядає обличчя із пудрою. Тепер я відлучусь, дороблю весь свій макіяж, а вже потім повернусь до вас. Я повністю закінчила свій макіяж, ось так от у мене все вийшло. Давайте покажу, що використовувала. Макіяж очей зробила за допомогою ось такої палетки від iMagic. Контуринг обличчя зробила за допомогою ось такої палетки від Glambee. На губах у мене ось така помадка в номері 15. Вії нафарбувала ось такою туш'ю від Maybelline. І брови намалювала за допомогою ось такого олівчика від Glambee в номері 203. Ну і, власне, ось так от усе виглядає. В принципі, мені подобається те, що вийшло. А тепер я піду далі тестувати наш тональний крем. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я не буду. Повернусь до вас десь години через 3, можливо навіть через 4, і подивимося, що з цього вийде. Уже пройшло 4 години з моменту нанесення тонального крему, і, власне, ось так от я виглядаю. Дивіться, уже досить сильно блищить моя шкіра, з'явився такий жирний блиск, особливо ось тут на лобі, ось тут на щічках помітно, прям такий дзеркальний ефект. Тому пропоную спочатку прибрати жирний блиск, а потім уже детальніше поговорити, що було за ці 4 години, і, звісно ж, подивимось на мою шкіру вблизу. Серветки для прибирання жирного блиску у мене ось такі. Я ними регулярно користуюсь, мені вони подобаються, плюс вони дуже бюджетні. Із прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап пішло всього 2 серветки. Практично кожен раз, як би сильно моя шкіра не блистіла, в принципі, завжди в мене виходить по 2 серветки на використання, тобто це дуже-дуже економно. Що, власне, я бачу? Зараз подивлюсь на себе в дзеркальце.
Значить так. Тональний крем, він на моєму обличчі є. Він зовсім трішечки витерся ось тут на кінчику підборіддя, трішечки на кінчику носика, ось тут, де у мене були сьогодні окуляри. Сьогодні сиділа, монтувала вам відео, яке скоро вийде, тому одягала окуляри. І, звісно, тут тональний крем повитирався. Ну, в принципі, якихось таких страшних нюансів я не бачу. В принципі, тональний крем виглядає нормально. Він ніяк не змінився, не окислився, не скатався. Ну, не знаю, те, що я бачу, в принципі, мене влаштовує. А зараз пропоную вблизу подивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast.
В цілому за 4 години тональний крем проявив себе досить добре, я його на своїй шкірі не відчуваю, у мене нічого не свербить, не пече, ніде нічого мене не турбує, ну, тобто в носінні цей тональний крем дуже комфортний. Подивимось, звісно, як він буде носитись до кінця цього дня, а поки що я пішла далі його тестувати. Звісно, користуватись пудрою і матуючими серветками я більше не буду. Зустрінемось ввечері і подивимося, що з цього вийде. Пройшло уже 9 годин з моменту нанесення тонального крему. І, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Уже також з'явився жирний блиск, тому, як завжди, пропоную спочатку прибрати жирний блиск, а потім уже вблизу будемо дивитись на мою шкіру.
На прибирання жирного блиску знову таки пішло всього 2 серветки. Ну і ось такий натуральний матовий фініш виглядає. В принципі, мені подобається те, що я бачу. Слухайте, за 9 годин, в принципі, в мене лице виглядає досить приємно. Не можу сказати, що прям катастрофа, ні. В цілому все досить непогано. Дивіться, повитирався тональний крем ось тут, де були окуляри. Кінчик носика витерся, трішечки ось тут на щічках, але в цілому там тональний крем є. На підборідді ось тут на висипаннях повитирався тональний крем. Ну, трішечки ось тут на яблучках, на щічках. Ну, а так, на лобі, в принципі, тональний крем зберігся і досить в достатній кількості. Єдине, що мені не подобається, це те, що ось тут на носі видні якісь, знаєте, нерівності, тобто з цієї сторони якась полоса є, тут немає якоїсь полоси, якісь розводи. Не знаю, виглядає не дуже красиво. І ось тут з'явились якісь такі сухі ділянки, де тональний крем, знаєте, взявся ніби як в зморшку якусь таку велику. Ось прямо тут така полоса якась негарна. Я вам вблизу обов'язково покажу, ніби, знаєте, як шрам якийсь. Не знаю, в день, коли я наносила цей тональний крем, я не бачила тут якоїсь такої проблемки, але зараз ввечері щось пішло не так. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру. Пропоную почати із тієї ділянки, де виглядає якось сухувато, ніби якийсь шрам. Це ось оця ділянка, дивіться. Якісь ось такі незрозумілі сліди, навіть не знаю, що це. Якось ось так. Ну, а тут, в принципі, тональний крем є. Ось тут над бровою трішки витерся. Ну, ось тут між бровами, в принципі, виглядає нормально. З оцієї сторони я наносила пензликом.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Власне, ось так от виглядає моя шкіра. В цілому за 9 годин досить непоганий результат. Давайте тепер більш детально поговоримо про плюси і мінуси цього продукта. Стосовно плюсів, мені сподобалось покриття. Дійсно середнє, дійсно перекриває більшість недоліків. Єдине, що повністю не перекриє якісь дуже великі прищики. А так, якісь почервоніння, пігментні плямки, веснушки, родимки, там, не знаю, чорні цятки, це все замаскує. Також мені здається, що судинну сіточку повинен також маскувати цей продукт. В цілому покриття досить непогане. Як за 98 гривень, то покриття у цього тонального крему просто класне. Другий плюс, в цілому мені сподобалась стійкість у цього тонального крему. Так, він не супер стійкий, він не водостійкий, але в цілому, дивіться, 9 годин він проносився, протримався і в цілому протримався достойно. Третій плюс. Мені подобається, що цей тональний крем, він сходить з обличчя якось поступово, делікатно, обережно. В цілому це виглядає досить природньо і натурально, і це класно. Четвертий плюс, він дуже комфортний в носінні, я його за ці 9 годин на собі ні разу не відчула, дискомфортних відчуттів у мене ніяких не виникло ні разу, це також досить класно. І останній п'ятий плюс – це те, що він на обличчі виглядає, в принципі, я можу сказати, що природньо. У цього тонального крему, як і у будь-якого тонального крему, звісно, є недоліки. Перший недолік – це текстура. Я не дуже люблю таку текстуру, коли це такий якийсь щільний, сухуватий крем, який трішечки некомфортно розподіляти. Але в цілому розподілити можна, як ви бачите, лягає в цілому нормально. А другий мінус – це те, що цей тональний крем, як і будь-який тональний крем, звісно, відпечатується, змазується, витирається. Ну, це в цілому такий дефект є у кожного тонального крему. Знову ж таки, хоч це тональний крем за 500 гривень, хоч це тональний крем за 200, 300 чи за 100. Від цього ні один крем не застрахований. Третій мінус. Ну, ви знаєте, якогось прямо такого страшного мінуса третього, та в мене немає. Ну, можу до третього мінуса віднести те, що не суперстійкий, і те, що немає SPF-фактору. Все. Інших якихось мінусів, ну, я не помітила. Стосовно того, для якого типу шкіри більше підійде, мені здається, що ідеально для комбінованої шкіри. Для сухої шкіри буде підчеркувати всі сухі ділянки, буде лягати маскою, це 100%, можете навіть не експериментувати. А стосовно нормального типу шкіри, знову ж таки, потрібно буде дуже добре зволожувати шкіру, тому що якщо у вас десь є якісь сухі ділянки, то він їх підкреслить. Стосовно жирної шкіри, у мене знову ж таки жирна шкіра, як ви бачите, носити можна, 9 годин витримує.
Але стосовно того, як він носитиметься влітку, я не знаю, тому що зараз весна, зараз іще прохолодно, він носиться, в принципі, комфортно, нормально. Так, він жирниться, так, він блищить, але, знову ж таки, матуючі серветки завжди приходять вчасно на допомогу, раз-два промокнув і все, і лице виглядає добре. Тому для жирної шкіри носити також його можна, він, в принципі, для цього підійде. Ну і, напевно, все. На цьому я буду з вами прощатись. Я максимально детально намагалась вам все показати, розказати. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть обов'язково ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!